Студії Юрія Кармазіна, народного депутата багатьох попередніх скликань. Вітаємо, пане Юрію.
Щиро вітаю вас.
Приблизно о сімнадцятій годині пан Абромавичус повинен з'явитися в Національне антикорупційне бюро для того, щоб дати свідчення у справі цього провадження, яке вже порушив НАБ за фактами його публічної заяви. Як ви думаєте, це правда, що для НАБУ це буде такий лакмусовий папірець розслідування звинувачення Абромавичуса проти Кононенка та інших? Чи все-таки не це буде найважливішою справою НАБУ?
Знаєте, так погано рік почався для держави, що мені б хотілося, щоб хоч по китайському стилю, який сьогодні розпочався, він для держави був краще. Тому я всіх вітаю із по тому стилю Новим роком всіх українців. Хай щастить, особливо тим, хто на Сході і хто чекає вісточок звідти Сходу. А що стосується е, цих клоунади з Абромавичусом, то хочу сказати чітко, що партію, яку я очолюю, партію захисників вітчизни, чітко висловилась ще в момент призначення, що це абсолютно негідний кандидат. Перше. Тобто не може бути таким кандидатом.
Ні, чекайте, чекайте, пане Юрію, це ви повертаєтесь до, на рік тому.
Друге, зараз, зараз кажу, е, у нас результати.
Я спитав про НАБ.
чотири тисячі доларів уряд конфіскував у банди Януковича за весь попередній рік. Причому НАБ уже фінансувався, ви знаєте, скільки місяців. Уже багато. І всього сто тисяч гривень повернуто всього всіми правоохоронними органами банди Януковича. Через це я не покладаю великих надій і не вважаю, що це буде той лакмусовий папірець. Ні. Чому не вважаю? Тому що, бачите, Абромавичус чітко захотів створити цю ситуацію, створив він її штучно абсолютно, і всі засоби масової інформації фактично піддались, і все суспільство, і все весь час цю жуйку жують. Чому? Відволікаючи від інших подій. Тому що давним-давно йому винесений вирок кругом, як неефективному людині.
Пане Юрію, я перепрошую, у нас просто зараз на зв'язку є Полтава. Ми повернемося до обговорення цієї теми. Справа в тому, що Національне антикорупційне бюро дійсно викликало міністра економічного розвитку і торгівлі Айвараса Абромавичуса на допит. І сьогодні о сімнадцятій годині очільник відомства дасть свідчення щодо можливого втручання в діяльність міністерства депутата від фракції «Блок Петра Порошенка» Ігоря Кононенка та інших його колег. Нагадаю, що в середу Айварас Абромавичус оголосив про свою відставку. Це рішення він пояснив також блокуванням системних і важливих реформ в Україні. Чи вірять українці у справедливе розслідування справи Абромавичус проти Кононенка, дізнавалися сьогодні наші регіональні кореспонденти. З полтавчанами спілкувалася Юлія Козіна. Юлю, які думки вдалося зібрати? Прошу. Чуєш, які думки полтавчан вдалося сьогодні зібрати?
Я думаю, що у нас є нюанси по зв'язку, ми його налаштуємо і одразу почуємо, що думають з цього приводу полтавчани. А зараз маємо можливість запитати у нашого гостя.
Зате ми хоч побачили, що в Полтаві снігу багато. Пане Юрію, все-таки повертаючись до оцінок, та чому ви вважаєте, що от всі вже все вирішили?
Новий рік почався.
Вам не здає, ну, ви так звинувачуєте ЗМІ у тому, що ми взяли, за вашими словами, цю жуйку. Ви вважаєте, що це дрібниця, коли міністр звинувачує, ну, не першу і не другу людину у найбільшій фракції парламенту в політичній корупції? Це жуйка, за вашими словами?
Знаєте, так, в даному випадку це жуйка, тому що тільки лінивий в цій країні не знає, хто впливав дійсно і хто стояв за цими процесами. І той, той факт, що двадцять чотири депутата з, з найбільшої фракції, яка була, налічувала понад сто п'ятдесят чоловік, вийшло одномоментно, це вже про, багато про що говорить. Я ж би зараз хотів е, звернути увагу на те, що ми перестали, ми, українці, я маю на увазі громадян України, і вважаю, що дуже неправильно зробили, що прибрали і графу національність у нас в паспортах. Це також треба обговорювати, мабуть, про це. І е, громадянське суспільство до цього готувати, що ми виявилися заручниками ситуації. Конституція не передбачає, що в нас може бути міністр, який, вдумайтесь, розпоряджається оборонними підприємствами, всім іншим, вирішує, виконує завдання Ложкіна, бо він підібраний був Ложкіним, виконує його завдання про те, щоб до двохсот підприємств його скоротити, щоб продати найкращі активи і так далі, всупереч державним інтересам України, і мати іноземне громадянство. Мене це більше хвилює. Мене це більше хвилює, бо у нього, і крім українського, ще і збережено те громадянство, яке в нього було до цього.
У нього, у нього українське громадянство. У вас є докази цього?
Та вони самі це визнають, до речі, засоби масової інформації про це також чудово пишуть, що в нього збережено це громадянство на два роки. Я радий за них, що вони на два роки зберегли, але мені прикро за Україну, за те, що ми даємо доступ до державної таємниці людям, яким не треба цього давати.
Чекайте, ви зараз сконцентрувались на критиці діяльності Айвараса Абромавичуса.
Ну, не діяльність, розвал.
Питання в іншому. Питання в тому,
Розвал. Ви, ви вдумайтесь.
ну, це теж, це теж діяльність.
Ви вдумайтесь, ви вдумайтесь, у нас немає Міністерства промислової політики і промисловості. Фактично він зараз мав чітко бачити і показати своє бачення, бо я вважаю, що нам треба прийняти закон про надзвичайний економічний стан. І вводити його треба прямо зараз, тому що у нас надзвичайний економічний стан. Тому що цей уряд і уряд попередній, але під одним керівництвом куля в лоба Арсенія Яценюка, зробив так, що українці стали в чотири рази жити бідніше. І тому ці димові завіси щодо е, безвізового режиму, чого, що їхати, якщо в чотири рази стали бідніше? Хто туди поїде? Кому віза?
Чекайте, так що не, не треба взагалі їздити, якщо стало бідніше?
Е, я не кажу, що не треба їздити. Я кажу зараз,
Ну, але ви погоджуєтеся, що простіше їздити без віз, ніж з ними?
так, але давайте порахуємо.
Ну, то
тридцять євро коштує віза, так? Так. тридцять євро. Ціна питання.
А скільки кожна людина втратила, коли в чотири рази вона збідніла зараз?
Ні, ви коли рахуєте візу, ви рахуєте тільки візу, а ви не рахуєте час стояння в чергах, час плати за консульські послуги в консульських центрах.
Навіть не тридцять. Так, тільки візу. Все. Так, але, але давайте подивимося, це все одно буде фактично туристична віза. Без права працювати, без права навчатися, без нічого.
Так. Так.
Тому нам знову ж дають жуйку пережовану. Щоб ми чіплялися за це і казали, от безвізовий режим, раді цього ми все маємо терпіти. Я хотів би, щоб ми трошки далі пішли від цього. Я е, сьогодні восьме число, я подивився на календар і е, згадав, що в цей день, е, два роки назад, ваших колег, журналістів, в е, зоні АТО, е, зараз це зона АТО називається, перед військовий цей, в Красноармійській е, телекомпанію «Капрі» закидали сумішю з коктейлів Молотова. Е, Понад двадцять вікон там побили, спалювали і так далі. Люди знайшли, хто це зробив, все, а до сих пір не притягується. І ми кажемо, у нас є поліція, у нас є все інше. І от чотири, я зараз розкажу вам, розкажу, який стосунок.
А чекайте, який це стосунок має до Абромавичуса і Кабміна?
І так, ми хотіли, ми хотіли, щоб у нас, вірніше, в законі про державний бюджет на минулий рік, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, стояло повернення з, для Міністерства оборони півтора мільярда з тих коштів, які будуть заарештовані у колишнього режиму. Пам'ятаєте, да? Півтора мільярда, я вам називаю по пам'яті ці цифри. Е, повернуто чотири тисячі
Ви вже це казали.
доларів, так, сто тисяч гривень. Так от, до цього часу схеми існують і, і Юрій Іванющенко, чи Юрій і Єнакіївський працює в цьому. Більше того, сину Януковича належить ЦОФ «Комсомольська», Дімітров, це збагачувальна фабрика, центральна збагачувальна, де суми, вдумайтесь, терикона беруть по двісті продають гривень, по тисячу двісті, величезне.
Пане Юрію, я питаю, який це стосунок має зараз до Кабміну?
Тому що ми сьогодні, маючи там патріотів, як міністра економіки, міністра фінансів, маємо сьогодні дати кошти, яких не вистачає на профоздоровниці, на яких не вистачає на профтехучилища, яких не вистачає на е, Міністерство здоров'я.
У нас третини Кабміну в підвішеному стані.
Такий Кабмін треба підвішити. А люди пропонують зараз е, притягнути до відповідальності, одягнути ошейники, а не браслети на них, щоб якщо кудись трошки почнуть рухатись, щоб той ошейник е, зжимався. Бо вони довели країну до зубожіння. А ми обговорюємо, що Абромавичус, подивіться, скільки він витратив коштів зараз.
Ми, пане Юрію, ми обговорюємо, тому що в країні політична криза.
Його охороняла охорона ес бе у.
У нас Кабмін на грані розвалу, парламент на грані розвалу.
Так. А те, що країна сьогодні е, на, на, в безладі і в безвладді.
О, а це, а це хіба не органи управління країною? А ви не бачите взаємозв'язку між цим?
Бачу, бачу. Тому Яценюка треба було прибрати в першу чергу. А ми сьогодні бачимо, і сьогодні головна подія.
Я, я не розумію, чому ви дивуєтеся, що ми це обговорюємо.
Ні, а сьогодні головна подія, що Тетяна Чорновіл вночі робила, так сказати, терористичні акти проти портрета е, Сергія Капліна.
А, давай.
І е, знищувала, намагалася, так сказати, під, під прикриттям поліції національної.
Це інша тема. А, а, Пане Юрію, я пропоную нам ще у цій годині, у нас дуже мало часу залишається, обговорити ще одну тему. До речі, ви згадували про персоналі і про те, хто має понести відповідальність, тому цьому винен. До речі, голова фонду держмайна Ігор Білоус підтвердив, що заступник голови фракції Б П П Ігор Кононенко та екс-заступник голови фракції «Народний фронт» Микола Мартиненко мають вплив на українські енергетичні підприємства. Про це Ігор Білоус розповів в інтерв'ю «Економічній правді». Каже, ми всі розуміємо, що профільний з табору Банкової. Секрету я вам не відкрив. Чи має вплив? Має. Чи має вплив